Bonjour, салют, hello або ж просто привіт. В ефірі наймолодіжніша програма для підлітків TEEN TV і з тобою ведуча Наталія. Сьогодні ми підготували для тебе цікаву розмову з письменницею, тема якої є завжди актуальною і турбує кожного підлітка.
Ні для кого не секрет, що спілкування зі своїми однолітками набуває чималого значення у підлітковий період життя. Згодом це спілкування переходить у дружбу, а з дружби може перерости в кохання. І саме в цей момент у закоханих виникає безліч питань, на які часто не можуть знайти відповіді ні вони самі, ні їх друзі. Тому ми вирішили поспілкуватись із досвідченою, на нашу думку, у цьому питанні жінкою, письменницею Тетяною Демурою.
Зовсім нещодавно ви презентували свою першу книгу «Літо назавжди». І коли я її читала, от ти несешся емоціями разом з головною героїнею, ти переживаєш і щиро надієшся на те, який вже буде кінець. Це цікаво справді дивитись. А книга була написана автобіографічно, чи все, і що саме надихнуло вас на створення цієї книги?
Книга написана п'ятдесят відсотків, що стосується опису на селі, там, де як ці підлітки працювали, як вони проводили час, ну, на літніх канікулах у цієї бабусі, це взагалі-то взяте з мого життя. Правда, трошечки там я додавала, щоб не так скучно було читачам читати ці історії. І те, що стосується кохання, насправді ці, ця історія кохання, вона вигадана. Те, що просто кохання я просто туди додавала в книгу для того, щоб вона здавалася цікавішою. Ну, хотілося якось поєднати своє дитинство і історію кохання. Що мене надихнуло, насправді, після того, коли я знову з'явилася, я була у бабусі на селі на літніх канікулах, а потім був такий період, коли я дуже довго не була в селі, там навчалася в місті, потім теж працювала в місті, була за кордоном деякий час. І коли я знову потрапила в село, це вже було з моєю донькою, вона була, їй було десь півтора року, ми знову приїхали в село. І це, ну, пейзажі ці, це все так надихнуло мене, я не знаю, спогади просто на мене нахл-, на, на, найшли, і я просто сіла і почала писати. Напевно, більше ці, це село, ці мотиви, ці пейзажі, це все, що пов'язане з селом, воно просто на мене надихнуло написати цю книгу, ці спогади, що з'явилися. Ось так і з'явилася книга, почала поступово писати, писати і з'явилася.
Тобто можна сказати, що ця книга створена виключно на самих емоціях, спогадах.
Так, вона створена на, на емоціях, вона писалася емоціями, я б сказала, душею вона писалася, бо Справді були такі моменти, коли не було натхнення писати, і я її відкладала до того часу, поки знову на мене не найде якесь натхнення, і тоді знову її писала під емоції, душею.
Існує твердження, що перше кохання, воно є справді щире і воно є справжнє, оскільки тоді люди не звертають увагу там, ні на матеріальні статки, ні на тих батьки, так, хто в кого які. От чи справді це є так?
Найщиріше, мені здається, воно у тому плані, що воно просто дуже емоційне. Ми насправді ну, не задумуємося про наслідки, ми просто кохаємо людину, так? Але перше кохання я все-таки назвала це якоюсь такою тренировкою до більш сильних почуттів. Бо у, у підлітковому віці, мені здається, буває так дуже часто. Ти сьогодні кохаєш іншого, він для тебе тиждень там Бог, а на наступний тиждень чи через місяць уже з іншим, ну, тобі інший подобається і здається те, що ти його дуже сильно кохаєш. Тому мені здається, що оці перші, оце, оце є закоханість, вона, на, на мою думку, це є як тренировка до того справжнього і чистого почуття, яке ще чекає в майбутньому. Тому, на мою думку, що перші почуття, вони не, ну, можливо, хтось і зустріне в підлітковому віці. Я вірю в те, що в підлітковому віці теж можна зустріти справжнє кохання, єдине і на все життя, але ну, це не може бути у всіх. І так з головою падати в те почуття, бездумно не думати справді про те, в кого, в кого які батьки. І тому треба трошки придивитися, прислухатися до свого серця і до поради батьків. Я думаю, варто все-таки прислухатися, бо вони з тверезішою і мудрішою головою все-таки не порадять дітям ну, поганого. Вони якби дивляться на це, на цю ситуацію збоку, на, на цю закоханість і можуть порадити, справді побачити, чи це щирі почуття, чи це справжні, чи це не справжні, чи варто ще почекати.
Як зрозуміти, що ти не байдужий людині?
Кажуть на це якісь погляди, можливо, поведінка тієї людини, яка вам подобається, бо ви їй подобаєтеся. Напевне, поведінка, погляди. Це відчувається, мені здається, отут, в серці. Коли вона, ви комусь подобається, це відчувається, мені здається, інтуїція підказує у цьому випадку, що ви комусь подобається. Головне, щоб у вас було взаємне почуття.
Як, на вашу думку, відрізнити кохання від закоханості?
Закоханість – це перша реакція. Наприклад, ви побачили гарного хлопця або дівчину, закохалися, так? Або там сподобалася зовнішність, або, я не знаю, якісь жести чи поведінка. А кохання – це коли ви вже хочете жити з цією людиною, старатися для неї, змінювати себе, відповідно, на благо цій людині, і щоб була якась гармонія у ваших стосунках. Напевне, так. Я це так розумію.
На вашу думку, скільки разів впродовж життя хлопець або дівчина може кохати?
Ой, мені так важко дуже про це судити. Я насправді я кохала один раз і, і ще, слава Богу, не закохувалася ні в кого.
І ну, я чую так, як люди говорять, що вони переживають кілька великих почуттів, що це насправді велике і, і неповторне, і, і от кілька разів у них це є. Ну, можливо, може бути в ко-, різ-, кожного по-різному. Я не можу так судити, бо в мене було насправді сильне почуття одне, і, і я думаю, надіюся і хочу вірити, що воно на все життя.
Але ж не можна забувати і про те, що вчені довели, що кохання – це лише хімічна реакція, бо навіть визначили термін кохання – це три роки. Як ви ставитесь до цього твердження?
Мені здається, що у нас хімічну реакцію викликають будь-які емоції, відповідно, там гормони якісь включаються. Я не, не знаю, що там де в кого включається. Просто я хочу сказати, що кохання, якщо воно справжнє, то воно потребує, ну, роботи над собою, насправді, і роботи над стосунками. Ну, коли ви вже закохалися в людину і справді вірите, що це ваша людина, то потрібно, ну, працювати над собою, над стосунками, їх якось треба вдосконалювати, а не сидіти, ось я закохався, і зараз кохана людина все для мене тут зробить, тут побігає кругом мене і зробить кругом мене щастя, мені принесе і кохання, і задоволення, і щастя. Насправді треба самому брати у цьому участь. І я думаю, що якщо ви будете вдосконалюватися, то воно протриває більше, ніж три роки, якщо це справжнє кохання.
Повернемося до вашої повісті, так? Після десятирічної розлуки, як нам відомо, головний герой стрімголов добивається своєї коханої Вероніки, і після того, як вона уходить з ресторану, він ловить перше зустрічне таксі і, і їде за нею.
Ага.
Наразі, так, в нашому сучасному суспільстві хлопці притримуються вислову такого, що нема дівчини, та й Бог з нею. Як ви можете це прокоментувати?
Мені дуже шкода наших жінок, насправді, бо вони дуже, до речі, тому, напевне, до речі, багато зараз і самотніх жінок, і дівчат, які не можуть знайти собі пару. Бо жінки насправді люблять, коли їх завойовують і коли за ними біжать. Звичайно, повинна бути золота середина, не так, що він за нею постійно все життя ганяється, вона все, все життя від нього тікає і постійно для нього загадка, і яку він взагалі не може розгадати. Насправді повинна бути золота середина, тому я вважаю, що хлопцям, якщо їм подобається якась дівчина, то варто трошечки прикласти зусиль і бути, ну, мужнішими і наполегливішими, щоб здобути її симпатію, чи просто спробувати завоювати її кохання або симпатію завоювати. Ну, просто спробувати. Там вже от, життя покаже, як то кажуть, чи варто далі старатися, чи не варто, але спробувати, на мою думку, варто. І треба бути наполегливішим у таких питаннях.
Кохання не завжди є взаємним, так? І як зробити, можливо, розірвати стосунки чи перестати кохати ту людину, щоб не причинити болі ні тій людині, в яку ти закохався, ні собі.
Я скажу свою думку, якщо кохання невзаємне, то це точно не ваша людина. Тому варто переключитися просто, це таке якесь короткочасне запаморочення, я не знаю, свідомості. І варто переключитися на щось інше, але не йти за цими почуттями, бо якщо воно не, не взаємне, це точно не ваша людина і не ваше кохання.
Український письменник Павло Загребельний у одних із своїх романів написав, що кохання не терпить свідків. Але нині на вулицях ми можемо побачити яскравий прояв цих почуттів, коли закохані пари будь-якими способами це проявляють. Це є справжнє кохання, як ви думаєте, чи це все-таки гра в закоханих?
Ну, я думаю, тут уже межі демонстрації ці повинні бути. Якщо вони просто йдуть за ручки, тримаються або просто обняли один одного, йдуть по місту, ну, я не бачу в цьому, чесно, нічого поганого. Мені навпаки приємно дивитися на цих людей і дивитися, що вони справді щасливі, і радіти за них. Це якось додає мені самій настрою позитивного. Але коли справді там уже так відкрито і поцілунки, і там на лавочках, ну, це вже теж, як на мене, це вже не кохання, це, ну, я навіть не знаю, як це назвати.
Дружба після кохання існує, чи дружба стає фундаментом для романтичних стосунків, для побудови кохання?
Дружба після кохання, я думаю, існує, але це все залежить від темпераменту насправді закоханих, от які вони. Якщо вони не тримають образ один на одного, то у них може бути дружба після кохання. А чи буває кохання після дружби, то я вважаю, що буває, бо ви у такому, у такому випадку у вас є можливість просто розгледіти всі плюси і мінуси того, кого ви кохаєте, і вже кохати його таким, яким він є. І насправді не замислюватися, ось вона мені в наступну мить, зараз щось каверзне та підкине. І ви кохаєте і знаєте, кого ви кохаєте, от таку людину з її плюсами і мінусами. Тому е, дружба насправді вона може і є фундаментом для кохання.
Як то кажуть, коханню любий вік підвладний. В якому віці вже можна закохатись?
Справжнє закохатись, по-справжньому закохатися.
Так, так, так.
Ну, я думаю, в років вісімнадцять можна по-справжньому закохатися. Можна і в сімнадцять, кому як дано, а можна і в сорок. Мені, мені інколи... У мене є подружка, яка до сих пір не одружена, і вона якби не вірить взагалі в кохання, але я просто, моя думка така, що вона, в неї ще попереду це. В кожного свій час і в кожного свій вік. Тому я надіюся, її кохання ще чекає. І коли у вас в шістнадцять або в двадцять, або в тридцять навіть немає там почуття кохання, тут не варто засмучуватися, можливо, воно вас чекає ще попереду. Є ж дідусі і бабусі, які закохуються і зустрічаються вже в такому віці.
Дякую. Такі неординарні шлюби.
Так. Але їхні, їхні почуття можуть бути досить теплими один до одного, і я вірю, що це є справжнім коханням.
Дякуємо гарно за інтерв'ю.
Дякую вам велике.
Що ж, сподіваюсь, ви отримали відповіді хоча б на частинку своїх питань. А на сьогодні це все. Думаю, ви класно провели час. Зустрінемося за тиждень. Па-па!